В нашій аудиторії дуже зараз активно обговорюється питання з приводу того, хто є цей винуватець аварії. Наталя, моя колега, вже згадала про те, що це молодий хлопець. Що вам відомо про особу цього хлопця, ким він є? Бо, знаєте, в людей вже оця конспірологія починається, що це якийсь, напевно, син якогось впливового чи депутата, чи чиновника. Ніхто не говорить, хто він і що він. Поділіться, будь ласка, для нашої аудиторії, що вам відомо.
Стосовно особи водія, ми не маємо права розголошувати персональні дані будь-якої особи, чи то винуватця, чи то потерпілих сторін. Це 23-річний мешканець міста Києва. Він рухався на легковику марки Volkswagen Passat. Була велика швидкість, це була 12:05, коли відбулася ця автопригода на Берестейському проспекті поблизу метро Святошин, де розташований був блокпост. Ось, власне, нацгвардійці, які заступили туди на несення служби, перебували на цьому блокпосту, і водій, не гальмуючи, скоїв наїзд на двох із них. На жаль, ви вже це озвучували, 49-річний солдат одразу загинув. Його товариша по службі, 26-річного військовослужбовця, було ушпиталено. Після чого, до речі, автівка також протаранила ще два автомобілі. Ось, і в якому одному з них також був військовий. Він отримав незначні тілесні ушкодження, його лікарі оглянули на місці. Одразу на місці правоохоронці затримали керманича у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Він пройшов освідування на стан алкогольного сп'яніння через прилад Драгер. Він показав, що водій не перебував у алкогольному сп'янінні. Втім, ми очікуємо також результатів експертизи, щоб розуміти, чи перебував він під дією наркотичних речовин.
Пані Юлію, що загрожує затриманому?
За цим фактом у нас є кримінальне провадження. Це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Хочу додати, що сьогодні слідчі вже оголосили йому про підозру, і суд найближчим часом обере йому запобіжний захід. Сьогодні поліцейські подали до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і ми будемо інформувати громадськість з приводу цього рішення.
Пані Юлії, а в мене таке питання: а що відомо про військовослужбовців і про самого водія? Це уродженці Києва, жителі місцеві, чи це взагалі якісь люди, які з інших регіонів прибули і не є жителями столиці? Що про них відомо?
Ті, що несли службу саме у місті Києві.
Про водія я вам уже сказала, це 23-річний місцевий житель, він мешканець столиці.
Так, дивіться, пані Юлі, а я ще хотіла вас запитатися, ви сказали про те, що він буде відповідати, скоріш за все, якщо вину його доведуть, за те, що він спричинив смертельну аварію. А чи буде для нього відповідальність за недотримання правил поводження на блокпосту? Бо ми ж розуміємо, що війна і є певні порядки і певні правила, як водії повинні перетинати блокпост. Чи взагалі зважає поліція на те, що водії деякі ігнорують вимоги, не зупиняються, не дотримуються правил?
Є багато причин. Справді, сьогодні я також озвучувала вашим колегам-журналістам, було подібне питання з приводу незупинки транспортних засобів на блокпостах, хоча ми повинні пам'ятати, вже півтора року триває війна, ці правила повинні вже знати, напевно, що усі, тому що стикалися багато як і пішоходи, так і водії з тим, що необхідно зупинитися, обов'язково пред'явити документи на вимогу чи то військовослужбовця, чи то поліцейського, який знаходиться на цьому блокпосту. І перед блокпостом потрібно знизити швидкість, вимкнути, якщо це вечірній час, фари з ближнього світла і увімкнути світло в салоні автівки. Про це не забуваємо, війна триває і, звичайно, що ці правила у період воєнного стану ніхто не відміняв.
Пані Юлія, от власне ми спілкуємося з нашими телеглядачами, які, звичайно, що дивляться наші ефіри, коментують їх. Є запитання про те, чи є якась інформація, з якою швидкістю їхав цей водій, тому що по відео ми зі своїх власних спостережень бачимо, що він просто летить. Чи є зафіксована швидкість його?
Так. Так, швидкість надзвичайно була високою. Ми вилучили камери з безпечного міста, ті, що зафіксували це правопорушення, і слідчі наші, як відтворять детально механізм автопригоди, озвучать нам, яка ж була швидкість, на яку він перевищив цей рух.